Не використовуй їх, давай скажемо так.
Як себе має поводити справжній чоловік до весілля,
Ти маєш не бачити життя без Бога.
а не оці всі сніжки?
Ось чому сьогодні багато людей створюють сім'ї мимо.
Вітаю, друзі! З вами програма "Рожеві окуляри", і сьогодні ми у столиці. І ще
Майя, лови! <laughs> Лови!
ти взагалі можеш себе нормально поводити, Рома?
В смислі, нормально, так сніг, зима.
Мені здається іноді, що ти занадто дитина. Ти можеш себе поводити як справжній чоловік?
А як себе поводити?
Ти вже на носі от-от будеш мати весілля. А поводиш себе як малий.
Майя, можливо, ти знаєш, як мені себе поводити?
Можливо, і знаю. От сьогодні ми про це і маємо говорити, про те, як себе має поводити справжній чоловік до весілля, а не оці всі сніжки.
До речі, ми трішки змінили формат рожевих окулярів.
Тепер ми будемо більше спілкуватися із нашими гостями.
А той, хто буде в рожевих окулярах, на жаль, в прольоті.
Ну, як ми дізнаємось, хто із нас сьогодні в прольоті?
До прикладу, у формі гри камінь, ножиці, папір.
Ну, тоді перші ножиці.
Домовились, спробуємо?
Зичу успіху.
Тобі теж. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три.
Раз, два.
Майя.
Я не розчарована, тому що тобі треба ця інформація, тому що саме ти і повинен знати, як це бути чоловіком, а не оці всі.
Люблю розпочинати сезон із перемог.
<laughs> Давай рожеві окуляри.
А я тобі їх одягну.
А я тобі помщуся. <laughs>
Алевідерчі.
Так, стій!
Ось так, починаючи сезон з веселощів, перейдемо до гостя, який живе і працює у Києві. Іван Романюк, телеведучий, лідер молоді та нещодавно став татусем, з чим його і вітаємо.
Ваня, привіт.
Привіт, Роман. Вітаю.
Я радий, що ти сьогодні до нас завітав.
Ой, дякую, що запросили. Не знаю, що мене чекає, але я чомусь радий. <laughs> Так.
Далі побачимо, що тебе чекає.
Побачимо.
Цікава тема. Але спочатку хотілося б тобі поставити запитання.
Яка?
Про що ти найчастіше говориш з людьми?
Про що найчастіше говорю з людьми?
Не в спіках, а от просто з друзями, в побуті, можливо, на зйомках.
Ну, напевно, Часто говорю про те, що ми можемо зробити більше, або як стати кращим. Не знаю, пам'ятаю, це ще було навесні на наших зйомках, якось я прийшов. Ми разом снідали після зйомок ранкової програми. Я кажу, давайте якусь ціль поставимо там на наступний місяць. І ми такі, там, а давайте там місяць без цукру, там, або якусь там суму коштів відкласти.
Клас.
Ну, зазвичай якось хочеться рухатись завжди вперед і десь про це говориш, напевно.
Класно, класно. І вдавалося відмовлятися від цукру, <laughs> досягати цих цілей, що ви ставили?
А, так, це дуже цікаво. В мене є одна така проблема, я не постійний. Коли я ставлю якісь великі цілі, ну, довготривалі, рідко коли досягаю. Тому я живу часто собі, кажу, челенджами. 5 тижнів, де в тиждень прочитую одну книгу, до прикладу, або відкласти суму коштів. Там, це просто як просто цікаво, або там займатися спортом.
А звідки воно це в тебе взялося? І взагалі, якою ти дитиною був в дитинстві?
О, в дитинстві я був дуже...
Шибайголовом чи, можливо, більш спокійним хлопцем?
Я був дуже тихим, спокійним, закомплексованим, мовчазним, я би так сказав.
Угу.
Якщо в сім'ї десь щось міг трошки там говорити, ну я сам з багатодітної сім'ї, нас семеро, я шостий по рахунку.
Угу.
Але в цілому, коли приходили гості, все, я так в куточку сидів і мовчав, або та в церкві, чи навіть в школі я згадую себе як мовчазного. Зараз дуже комунікабельний, завжди десь їжджу, виступаю, проповідую, говорю.
У мене є запитання стосовно твого також минулого дитинства. От такі принципи тобі нав'язали твої батьки стосовно от зустрічань, як має поводити себе хлопець і так далі.
Скажу так, щоб якось ми багато про це з батьками говорили, то не скажу, що ми говорили.
Угу.
Єдине, що я бачив в своїх батьків, це те, що ну, вони ніколи не сварились. Я ніколи цього не бачив. Знаю, що завжди взаємодопомога, тато з мамою завжди, чи це город, чи це в село поїхати, чи це там перед богослужінням там, так в п'ятницю там їсти готувати, тато завжди мамі допомагав. Скажу так, був один, напевно, принцип – це страх Божий. Страшно робити це без Бога або йти проти Божих принципів. І це був, напевно, такий з головних принципів.
А ну пригадай, яке було твоє перше побачення?
О, перше побачення.
О, це тебе загрузив запитання.
Взагалі чи з дружиною? Тому що ще до того.
З дружиною своєю.
А, з дружиною. Я приїхав в Київ. Ну як, ми розуміли, що ми один одному подобаємось. Ось, і ми якби зустрілись в Києві для того, щоб поспілкуватися трішки про наші стосунки. І ось я пам'ятаю, я приїхав, це було вранці, це було влітку вранці в Київ.
Угу.
Ще до того, як я приїхав, вона каже: слухай, ти не проти, якщо ми підемо, відвідаємо одну бабусю, і час від часу відвідую, ти не проти, щоб ми пішли, ну, послужили?
Клас.
Каже, це моє служіння, каже, і відвідую. Кажу, з радістю. І ось пам'ятаю, ми тоді зустрілись, по набережні трішки прогулялись, по Подолу. Ось десь так до обіду поспілкувались, а після обіду ми поїхали, це на район Виноградаря, там біля озера. Ця бабуся живе, ми її провідали, поспілкувалися з цією бабусею, підтримали її. Ось. І потім Ми відійшли, це там метрів 100-200, це озеро, там таке дерево є. Ось ми біля цього, ну, озерця в Києві сиділи і спілкувалися так от, хто ми, трішки розказували про своє життя, і це, напевно, таке було побачення, де ми більше поговорили про те, хто ми, чи трішки свій бекграунд.
Угу.
Ну і взагалі, якщо забігаючи наперед, то потім після цього, біля цього дерева, це було взимку, холодно, п'ятниця 13, я там зробив пропозицію.
П'ятниця 13.
<laughs> Ввечері я зробив пропозицію. Там було багато снігу, такий мороз, але були гірлянди, все світило, все було гарно.
Взагалі це досить класно.
Тому перше побачення, воно було так частково один з одним і пов'язане зі служінням, скажу так.
Угу. Я хотів про це сказати, що досить класно, що ваше побачення було у формі початково, там, на початку у формі служіння. Це дуже класно. А от яке воно має бути християнське побачення, на твою думку?
Ну, в цілому, якщо ми говоримо з такої з християнської точки зору, багато речей, мені здається, проговорено. Це в світі сьогодні там перше побачення вже може закінчитися статевим актом, і в світі це норма, на превеликий жаль.
Угу. Угу.
Ось, перше побачення, ну, мені здається, це де двоє людей хочуть більше дізнатися один про одного. Якщо дійсно, коли є симпатія, це прекрасно. Бог радіє, коли двом людям прекрасно. Але мені здається, перше побачення – це те побачення, де вони мають провести час, але в той же час воно не має бути сфокусоване на якихось спецефектах. Воно мало би бути сфокусоване на тому, щоб більше почути один одного, познайомитися один з одним, зрозуміти один одного.
Хлопець, коли йде на побачення, на що йому варто звернути увагу? Можливо, якісь дрібні границі, які не варто порушувати.
Я би сказав так, найперше, іти з розумом. <laughs> Тому що дуже часто я багато можу зайнятися організаційними питаннями, де ми будемо, як ми будемо. Але я би порадив дуже багато про це молитись. Ще до того, коли у вас є вже якісь, ну так би мовити, такі закадрові погляди, що ви подобаєтесь один одному. Чому? Тому що це початок, можливо сказати, давай скажемо, дружби, можливо, на чогось більшого, ніж дружби.
Угу.
Кажуть, а з дружби, як не пам'ятаю, хто сказав, десь я цю думку почув, що є три виходи. Це шлюб, це двоє розбитих сердець, а третє – це блуд. І тому ти розумієш, що наслідки від цього, ну, мають бути в тебе серйозними, тому що це далекоглядні наслідки. Ну, я для себе завжди розумію, якщо я дівчині пропоную дружбу, я маю ціль завершити це шлюбом.
Угу.
Тобто я розумію, можливо, не всі зрозуміють, а можливо, ви не підійдете. Ні, це нормально. Тобто, тому дуже важливо, як ви будуєте ці стосунки. Чи все, ми хлопець і дівчина, зараз ми зустрічаємося і так далі. Нормально просто спілкуватися. Ви ще не один одному нічого не обіцяли. Тому перше побачення – це більше побачення знайомства. І так, повертаючись трішки назад, це молитися про це, що з цього, щоб Бог контролював, щоб ти не став, Боже, от все, щоб все вдалося, як найкраще і ми далі. Ні, щоб ви просто зрозуміли, хто ви. Молитися про це. Друге, це Це чудово, коли хлопець бере якусь, ну, ініціативу, організується, класно поспілкуватися, провести класно час.
Угу.
Це має бути. Мені здається, десь це джентльменство і взагалі воно вимирає, на превеликий жаль. Ось, воно має бути. Які кордони не переходити, ну, я би сказав так, не спішити. Не говорити про те, що все, ми тут разом і так далі.
Угу.
Не спішити розвивати сильно те, що мало би, мені здається, повільно розвиватись.
Повертаючись назад до твого другого пункту, що дружба може призвести до розбитих сердець. Як хлопцеві дружити з дівчиною так, щоб не розбити її серце? Тому що часто буває так, що хлопці товаришують з одною, з другою, третьою, і для них це просто дружба. Вони не бачать нічого далі. І вони думають, що дівчина також думає так само, як і вони. Але насправді так не є. От як чоловікові дружити так, щоб не розбивати серця?
Це відвічне питання, коли часто на молодіжках, десь на молодіжних зустрічах хлопці і дівчата запитують, чи може бути дружба між хлопцем та дівчиною.
А чи може бути дружба між хлопцем і дівчиною?
Ось цього року я почув, ми якось сиділи з служителями молодими, ну, молоді пастори, і нас запитували, чи може бути дружба між хлопцем і дівчиною. Я ніколи не забуду ту фразу, це було в Дніпрі. Стас його звати, він сказав: дружба між хлопцем і дівчиною може бути, але рано чи пізно хтось її зіпсує. <laughs> Ось, тому що хтось піде далі в своїх думках. Тому чи може бути от дружба конкретна, де ви разом спілкуєтесь, довіряєте? Я знаю, що є, ну, мої друзі розказували, от ми там на навчанні, там в університеті класно дружили, радились. Каже, я навіть з нею радився там про стосунки там з іншою дівчиною, що би вона порадила подарувати. Але мені здається, все одно хтось в думках бачить щось більше, ніж дружба.
Рано чи пізно.
Тому я би не ставив дружбу, це щось таке постійне. Ось, дружба – це те, коли ви не проводите багато часу і не спілкуєтесь. Ви просто друзі, але коли ви кожен день спілкуєтесь і так далі, дві різні протилежні статі, хтось піде в думках далі.
Угу.
Чи хлопець, чи дівчина, мені так здається. Тому я би порадив так, не давати, як то кажуть, неправдиву надію.
Угу, угу.
Ось, бути відкритим.
Угу.
Я розумію, що я допускав десь помилки в цьому питанні, тому що я завжди такий, пам'ятаю, коли ми десь там приїжджали в табір чи ще десь, і для мене це було нормально, там, привіт, як справи, радий тебе бачити, десь там обійняти чи ще щось. І я розумів, що для когось це окей, ми просто як друзі обійнялись, і це мені здається нормально, але потім я помічав, що, до прикладу, для дівчини це було більше, ніж просто, тому що вона побачила, що саме до неї я якось по-особливому посміхаюся, кожен раз обіймаю десь там при зустрічі, і І я пам'ятаю, приходив додому і молився, кажу: Боже, пробач, якщо я дав неправдиву надію. Неправдиву надію, і хоча в мене намірів не було, кажу: Боже, прости мене і допоможи їй цю біль забрати. Тому що я, можливо, десь частково побачив, ну, почав від неї бачити щось більше, а я до цього не був готовий, і я не планував.
Угу.
Але я пам'ятаю, я приходив, кажу: Боже, пробач, тому що я зробив комусь боляче, і я не маю права це робити, тому що ми будемо давати відповідь за те, кому ми зробили боляче. Тому що людина – це жива душа, і вона відчуває. І ми маємо брати на це відповідальність. Сьогодні дуже багато, мені здається, багато є проблем з цим питанням.
Ну що ж, ми зробили соцопитування. Отже, на питання, чи дівчатам подобаються несерйозні хлопці, 86%, звичайно, сказали, що ні. На питання, чи багато взагалі їм траплялося таких у житті, 38% відповіли, що так, а 62% що ні, не дуже. Чи є все ж шанс, що хлопець може стати мудрішим? 65% відповіли, що, звичайно, у нього є шанс. Але за якими критеріями дівчата обирали б собі людину для створення сім'ї, 75% опитуваних відповіли, що за критерієм духовності. 0% обрали красу, 10% обрали інтелект і 15% обрали ініціативність. Ну що ж, хлопці, ви можете робити певні висновки, а ми знову перейдемо до Роми.
Давай зараз поговоримо трошки про відповідальність.
Давай.
Хлопці, мені здається, вони більш такі вільні, несерйозні в якійсь мірі, тому що коли вони вступають в шлюб, вони несуть за собою дуже багато сміття. В якому плані сміття? До прикладу, свої якісь погані звички. Я знаю, що дуже багато чоловіків зараз страждають там порнографією, онанізмом.
Так.
Як оці звички, як оцей багаж буде впливати на майбутнє життя?
Дуже негативно буде впливати, тому що якщо людина це робить, найперше написано, що в нас є тілесні бажання, а є духовні, так, є тіло, є дух.
Угу.
І дуже часто сьогодні, тобто якщо це є в людині, і вона з цим входить і будує, створює сім'ю, вона створює сім'ю без Бога, тому що це все говорить про те, що є гріх в серці людини. Тобто, а гріх, ми знаємо, да, з перекладу, з мови оригіналу, це означає не попасти в ціль. Ось чому сьогодні багато людей створюють сім'ї мимо. Ніби ти хотів щастя, його немає. Ніби ти хотів взаємопорозуміння, його немає. Ти хотів якоїсь любові, її немає. Тому що мимо, ми це створили без Бога. Тому воно, звичайно, негативно буде впливати, якщо ти створюєш сім'ю, чи навіть якщо це приходить вже в сім'ї, це руйнує, тому що написано, тіло бажає противного духові.
А любов – це тільки написано плід духа. В нас немає любові самої по собі. Ми не можемо любити. Ось справжня любов. Наша любов, вона егоїстична. Ти мені там щось не додаєш, ти до мене не так ставишся, більше йде вимагання. Коли йде стосунки, які будуються з Богом, ти навпаки зацікавлений. Вибач, я, можливо, десь перед тобою зрозумів. Ні, ні, вибач, це я тебе неправильно зрозумів. Знаєш, в щасливих сім'ях всі винуваті, я так скажу. А не в щасливих хтось. Тому, коли є оцей весь багаж і сміття, яке привноситься, або ця ідеологія, яку намалювали в фільмах, що все так прекрасно, романтично, і ми дивимося ці романтичні комедії чи серіали, все закінчиться, ну ось, ось, все одруженням, але ніхто не показує, що потім відбувається. Або навпаки, часто буває, фільм починається з одруження, і весь фільм про те, які там таракани в цих сім'ях, зрада і так далі. Тому є в нас, на превеликий жаль, ця ідея сім'ї, яку намалював нам Голлівуд, яку намалював нам світ, але є Божа модель. Тому, щоб не нести сміття, вступай і неси з собою Ісуса в ці стосунки і в створення сім'ї. Прийди до Ісуса, тому що інакше це буде руйнація.
Як себе перевіряти, що ти крокуєш тим шляхом, яким потрібно йти? Іноді буває так, що Бог мовчить і не дає відповіді, а її потрібно отримати вже і негайно.
Вже і негайно, ох, це відразу мені якийсь такий червоний прапорець про те, що ну, це щось не туди. Часто, коли хлопець з дівчиною зустрічаються, все, вони захоплюються один одним. І коли кажуть, що ну я ж люблю, я жити без неї не можу, я життя не уявляю, хіба це не любов? Якщо людина каже, що це людина, без якої я жити не можу, не створюй з нею сім'ю, я би так сказав. Ти тоді надієшся на цю людину, а де Бог? І це неправильна позиція, коли я без неї життя. Ти маєш не бачити життя без Бога. Ось це найперше. Тому найперше мати стосунки з Богом, і коли ви зустрічаєтесь, наскільки часто ви проводите спілкування, наскільки в тебе є спілкування з Богом. Тому що я розумію, вже з самого ранку ти хочеш їй перше повідомлення написати, і ти вже відразу з нею. Ввечері там ці недоспані ночі, всі добраніч до 12-ї, після 12-ї ти все це пишеш. Це ті моменти, які заводять нас трішки не туди. Питання, де Бог в твоїх стосунках. І от коли я пам'ятаю, коли я вже з Вікою зустрічався зі своєю дружиною, у нас щоранку, щовечері була спільна молитва один за одного. І це я скажу, от я не знаю, як воно працює, але мені здається, це найкраще, що може бути, коли ти чуєш, як дівчина молиться за тебе і каже: Боже, благослови Романа, оберігай його, дякую, що ти створив. Мені здається, це взагалі, це комплімент помножений на мільйон. Тобто у нас були ці стосунки в плані з Богом в наших стосунках. Якщо це витісняє Бога, Це червоний прапорець. Друге, ти будеш відкритий і тобі буде небайдужа думка твоїх батьків. Тому що дуже часто ми, та з ким переписуєшся? Та неважливо, все, ну, ми десь самі хочемо будувати. Ні. Коли ти створюєш свою сім'ю, батьки мають бути невід'ємною частиною в тому плані, що вони залишаються в тебе батьками. Батьки бажають вам блага. Ось тому бути відкритим, спілкуватися, ну, часто говорять з людиною, яку ти вважаєш, що вона от має стосунки з Богом, вона чує Божий голос. Це може бути пастор, можливо, твій друг, знайомий, але ти знаєш, що от він з Богом. Ось як Бог діє в його житті, спілкуватися з такими людьми. Ну і аналізувати. Є моменти, які ми знаємо, ми десь, можливо, чинимо гріх, можливо, ми піднімаємо теми в наших стосунках вже такі, які мали би в шлюбі підійматися.
Угу.
Торкаємося до тих речей, де частин тіла, де мали би тільки в сім'ї бути. І це вже червоні прапорці, очевидні, але дуже часто ми засліплені, коли не маємо стосунків з Богом.
Про це я хотів тебе запитатися. Часто буває, що ми втрачаємо свою свідомість через почуття. І повернутися назад в свідомість дуже важко. От які б ти дав поради, щоб тримати свою свідомість в чистоті, в тверезості, щоб не переходити ніяких границь?
Будь ласка, якщо ти дійсно її любиш і ти бажаєш їй блага, то збережи її, а не використовуй її, давай скажемо так. Якщо ти любиш, рухайся до одруження. Чому ні? Чому, до прикладу, хтось зустрічається там 3, 4, 5 років? Ну, якщо ти любиш, ну, оприділись, так чи ні. Чому ми часто переступаємо границі? Ну, до прикладу, популярна тема фільми. От християнам можна дивитися фільми чи не можна? Здається, ну, багато християн дивляться, і ми не ставимо це питання, як там червоний прапор, до прикладу. І я нормально до цього ставився. Ось, але допоки я не почав будувати тісні стосунки з Богом, Бог каже: Іван, ну, ти дивишся фільм, там і вбивство, там і перелюб, там неповага до батьків, там і богохульство, там і лжесвідоцтво і так далі. Я розумію, що там порушення всіх заповідей Божих, але питання, чому я дивлюсь? Тому що немає Бога в серці. Коли є Бог, Дух Святий в моєму серці, тоді в мені його закон. Давай скажемо, характер Бога в мені – це його закон. І коли в мені є закон, і ти дивишся, наприклад, якийсь контент, ти такий дивишся, там, наприклад, нецензурна лексика, ти такий, ні, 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 Боже, Боже, це гріх. Тому що Дух Святий говорить, це гріх. І ти не дивишся. А коли в тебе нема стосунків з Богом, в тобі немає закону Божого. І ти дивишся порнографія. І ти дивишся це нормальним. Чому? Тому що коли немає закону, немає гріха. І ось чому, коли ми будуємо ці стосунки в партнерстві і переходимо цю межу, тому що, значить, ми розірвали зв'язок з Богом. Я розумію, цього не треба робити, але люди йдуть на цей крок, і в них є цей секс до шлюбу, і потім поломані життя. І річ яка, ти маєш прийти до Ісуса. Можливо, припинити на деякий час ці стосунки, тому що думають, що роблять добре один одному, насолоджуватись цим будуть. Ні, не буде насолоди. Диявол, він як? Він змушує зробити гріх, А потім буде казати, наскільки ви погані, який ти великий грішник. Все, він далі буде набити на тебе, на твою самооцінку, на твоє християнство, як Бог тебе взагалі такого може любити. Тому сьогодні немає, я би сказав, міцних стосунків з Богом. Ми вирішили, ми стали незалежними. Ми, Боже, не вчи мене, як жити, як Адам і Єва. Не вчи мене, як жити. Тому
Бог на першому місці.
Бог на першому місці, але це не формальні, це живі стосунки з Богом, яких шукати. Якщо важко справитися, якщо ти розумієш, що ти вже десь йдеш не цим шляхом, проси друзів. Проси друзів, щоб молилися, проси пастора, проси когось, тому що як-не-як ти потім будеш як біля розбитого корита. І ціль диявола саме в цьому. Зламати їх і те, що Бог дав для насолоди. Люди сьогодні нещасні. Сім'ї у нас розводяться, ну це питання номер один в світі, в Україні в цілому. І навіть в церкві.
А от з яким хорошим багажом хлопець має увійти в шлюб? Бо ми говорили перед тим про погане, давай тепер про хороше.
Угу. Найперше, бути свідомим, зрозуміти, що ти до цього прийшов. А говорити про це з Богом. Друге, розуміти свій статус, чи можеш ти себе забезпечити, чи маєш ти щось стабільне, куди ти рухаєшся. Можливо, це не стабільно там на декілька років, але ти знаєш декілька речей, як ти можеш заробляти кошти, тобто матеріально бути до цього готовим, свідомим. В той же час бути готовим брати на себе відповідальність, бути готовим до серйозних стосунків, а не просто там попробувати, погуляю, вийде, не вийде. Чи готовий ти взагалі віддавати, би так сказав? Чи готовий ти тепер стати на шлях служіння віддавати, а не отримувати? Тому що ми живемо все для мене хорошого. Напевно, я думаю, тут ще багато речей можуть і експерти різні розказати, але от знати основу, мати основу і мати серйозні наміри далекоглядні. От, і розуміти, що та сім'я, яку ти будуєш, вона буде благословенням чи прокляттям в цьому світі. Ти зробиш цю людину щасливою, чи ти готовий йти на цей шлях. Тому що якось сьогодні все в світі дуже швидко і вже нормально пожити, розвестись. Тому, напевно, якось так. Я думаю, знаєш, в цілому ми десь всі знають, як правильно, але не роблять.
Цілком вірно.
<laughs> Всі ми знаємо, що добре.
Побажаємо робити правильно.
Да, хай Бог в цьому благословить всіх. Друзі, благословень вам, будуйте все з Богом.
Так, моя шапка на місці і навіть суха. То це ознака того, що ти таки чогось навчився. Розкажи, що ти зрозумів на сьогоднішньому інтерв'ю?
По-перше, це стосунки з Богом. Якщо в тебе немає тісних стосунків з Богом, то в тебе не буде його мудрості. А мені здається, що саме Бог дає мудрість, як крокувати в житті, бути свідомим, робити правильні рішення.
Угу.
Тому це по-перше. По-друге, це фінансово. Я думаю, що це всім зрозуміло, що чоловік має бути головою сім'ї, про свою сім'ю потрібно попіклуватися.
А по-третє?
А по-третє, це вміння віддавати.
Дійсно цікаві поради, і від себе особисто, друзі, я можу сказати лише одне. Хлопці, ставтеся до дівчат так, якби ви хотіли, щоб в майбутньому інші хлопці ставилися до ваших доньок.
Як бач, маю, все ж таки я чогось навчився.
І ми сподіваємося, що це було цікаво і для вас. Тому підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі у наступних випусках.
До зустрічі! Па-па!
Ні, ти таки не навчився, Рома. Вітаю, друзі! Вас... Ой, з вами програма... Угу. Угу. А може його щоб не було в кадрі?
Можна я типа такий? Ха-ха-ха. Мені, тавтологія, і ще разочок. Людина пройде.